На одній з найбільших котелень Чернівців запрацювала когенераційна установка, яку місто отримало в рамках гранту від ю ес ей ді. Як працює установка та які її переваги, розповідаємо у наступному сюжеті. Перша із двох когенераційних установок, яку Чернівці отримали ще влітку, запрацювала на одній з великих котелень міста. Це сучасне обладнання обіцяє зменшити навантаження на енергетичну систему та забезпечити надійне теплопостачання для чернівчан.
Понеділок, четвертого листопада, ми вже задіяли в роботу її, і вона зараз наразі працює, і котельня повністю е, споживає електричну енергію, ту, яку виробила ця когенераційна установка. Ми е, додатково на цій установці виробляємо ще теплову енергію. Фактично у нас зменшується навантаження на енергетичну мережу, додатково отримуємо теплову енергію, ну і, звісно, електрична енергія, яка є для підприємства економічно вигідніше, ніж е, споживати її з загальної мережі.
Завдяки роботі когенераційних установок планують зекономити на енергоносіях та витратах для комунальних підприємств. Як зазначає Олександр Корчунов, когенераційна установка використовує природний газ. Тож важливо і те, що викидів в атмосферу від роботи установки буде значно менше, ніж від традиційних котелень. А сама система роботи обладнання доволі проста.
Значить, зараз установка виробляє вісімсот кіловат електричної енергії, це ми повністю забезпечуємо споживання котельні, тобто не, не споживаємо електричної енергії з мережі. Це ми бачимо мнемосхема, як, ну, така, принцип роботи цієї установки, тобто входить, заходить природний газ, поступає на генератор, виробляється електрична енергія, частина газів виходить в атмосферу і спрацює вже сам генератор. Все, все в автоматичному режимі, вона повністю підтримує ту установку, яку ми задаємо, і вона, ну, повністю забезпечує, синхронізована з мережею.
Крім того, у разі тривалих відключень світла завдяки таким котельням місто буде забезпечене теплом.
Вона під час блекаутів на сто відсотків забезпечує електричну енергію, цю найбільшу котельню, тобто фактично ми вже е, при наявності природного газу і відповідно там водопостачання, ми на сто відсотків будемо забезпечувати всіх мешканців цього мікрорайону, а це біля більше ніж ста житлових будинків і біля сорока соціальних об'єктів будуть повністю з тепловою енергією.
Наразі іще одна когенераційна установка перебуває на етапі монтажу. Її обіцяють запустити вже у грудні.
Ми очікуємо до кінця листопада місяця, ми її змонтуємо десь орієнтовно, ну і почнемо проводити пусконалагоджені роботи. Тобто сам процес, воно не відбувається одномоментно, тобто вона змонтовується, потім проводяться пусконалагоджені роботи, а потім вже вона вводиться в експлуатацію.
Анна Харабара та Медня ТВА.